Усім привіт! Я рада вас знову бачити в себе на каналі. Почнемо з вами пілатес. Сідаємо на сні-, на сіднички і просто дихаємо. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Витягуємо ліву ручку, витягуємо праву ручку. Тепер ручки переплели, долонці до стелі і розвертаємося вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво, центр. Ручки перед очима, розкрутили їх і витягуємо вперед, скручуючи спинку. Вирівнюємо, плечики опускаємо. Знову ручки вперед, спинку скручуємо. Плечики назад, спинка рівна. І ще раз ручки вперед, спинку скручуємо. І назад видих. Опустили ручки. Спинка рівна. Сідаємо на сіднички, ніжки зігнуті, ручки витягнуті вперед, спинка рівна. Нахилилися трошечки назад і просто розводимо ручки. Звели. Розвели, звели. Працюємо. І останній раз. Нижче трошки нахилилися. Підняли. Працюємо тільки верхньою частиною.
І останній раз. Лягаємо на спинку, ручки вздовж тіла, ліва ніжка рівна на килимку лежить, право піднімаємо вгору. І робимо невеличке коло, малюємо ніжкою вправо спочатку, ну, в одну сторону, тепер в інший бік. Опустили праву ніжку. Тепер ліву ніжку піднімаємо вгору і малюємо коло в один бік спочатку, тепер в інший. Опустили ніжку. Ручки за голову схрестили, ніжки підняли вгору трішечки. Піднімаємо плечики і просто розводимо ножки. І останній раз. Колінця до себе. Тепер праву ніжку витягнула, ліва у нас зігнута. І ми до неї трошечки тягнемося. Міняємо ніжки. І так працюємо в своєму темпі.
Останній раз. Розслабили плечики. Ніжки зігнули і поставили на стопи. Будемо робити позу місток. Вдих, піднімаємо наші сіднички, зажимаємо. Спинка рівна. Ліва ніжка стоїть у нас, праву ніжку ми піднімаємо і вкладаємо на ліву. Повільно опускаємо сіднички, доторкнулися до килимка і повільно піднімаємо. Опускаємо, піднімаємо. Працюємо в своєму темпі. Останній раз. Поставили ніжку, поміняли ніжку. На правій стоїмо, ліву кладемо зверху. Опустили сіднички, підняли, опустили сіднички, підняли. І працюємо. І останній раз поставили ніжку. Повільно опускаємося вниз. Ніжки вгору і малюємо коло. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Останній раз.
Добре. Витягнули ручки, ніжки на килимку. Повільно піднімаємося, скручуючи спинку. Вирівняли. Ручки позаду нас. Робимо вдих і стаємо в планочку навпаки. Почергово будемо піднімати ніжки. Права, опустили. Ліва, права, ліва. І працюємо в своєму темпі. Зупинилися. Віджимання на ручках. І опустилися повільно. Стаємо в планочку. Спробуємо відірвати ліву ручку і праву ніжку одночасно, втримуючи баланс. Міняємо сторони. Зупинилися в планочці. Поза собака мордою вниз. Спинка у нас при цьому рівна. Сідничками тягнемося вгору, п'яточками до килимка. Знов планочка. І ще раз собака мордою вниз.
Залишаємося в цьому положенні, тільки стаємо на локоточки. Ближче до себе придвигаємо їх. Ой, собака мордою вниз. Планочка. Три віджимання. І повільно лягаємо на животик. Ручки витягуємо. Робимо вдих і піднімаємо ручки і ножки одночасно. Тримаємося. Відпустили. Знову ручки витягнули. Робимо вдих і піднімаємо тільки ручки і верхню частину тіла. Вдих. Правою ручкою доторкнулися до сіднички і подивилися на неї. Повернулися. Лівою ручкою доторкнулися до сіднички, подивилися на неї. Повернулися. І так працюємо. І останній раз на обидві сторони. Поза стіл. Праву ніжку витягнули. Будемо піднімати, опускати.
Затримали ніжку. Тепер відводимо в сторону і повертаємо назад. В сторону і назад. Животик у нас підтягнутий, бедра нікуди не завалюються. Робимо все повільно. Відчуваємо кожну м'язу. Останній раз. Тепер опустили на носочок по діагоналі і робимо дугу ножкою. Перекинули, доторкнулися до землі, назад. І поїхали в своєму темпі. І останній раз. Ногу витягнули назад, зігнули. І п'яточкою вгору витягуємо. Ох. І останній раз. Молодці, відпустили. Сідаємо на лівий бочок, точніше лягаємо повністю. І голову теж ми поклали. Будемо працювати тільки правою ніжкою. Ліву ніжку під собою можна трішки зігнути, щоб баланс не губити. Будемо працювати тільки правою ніжкою. Підняли вгору, опустили. Підняли, опустили. П'яточкою намагаємося виводити її ніжку. Носочок на себе і виводимо п'яточкою. Опускаємо повільно. І останній раз. Добре, перекинули цю ніжку перед лівою. Голову припідняли, ручкою підтримуємо. Ліву ніжку носочки на себе і будемо піднімати п'яточкою вгору. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Працюємо.
І останній раз. Повернулися знов в позу стіл. Працюємо тільки лівою ніжкою, вивели її назад. І будемо піднімати, опускати. Теж виводимо п'яточкою. І останній раз. Залишили її так, відвели в сторону. І знов повернули, відвели, повернули, працюємо. Бедра у нас нікуди в сторону не рухаються. Намагаємося їх тримати рівно. Животик підтягнутий максимально. І останній раз. Тепер ми малюємо дугу. Останній раз. Ножку повернули в центр. Зігнули і п'яточкою вгору виводимо. Опустили колінце, повернулися на правий бочок, повністю вляглися. Голова, ручка. Права ніжка трошки зігнута. Будемо працювати тільки лівою. Носочки на себе, виводимо п'яточкою вгору, опустили.
І останній раз поставили її перед правою ніжкою. Ліву, ой, праву ніжку вирівнюємо. Носочки на себе, п'яточкою вгору, вниз, вгору, вниз. Працюємо. І останній раз. Молодці. Встаємо знову в позу стіл. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки. Ножки вгору. І малюємо коло. Право, ліво, право, ліво. Працюємо в своєму темпі. І останній раз коло на обидві сторони. Ніжки зігнули, поставили на носочки. Колінця вправо, вліво, вправо. Вирівняли по діагоналі. Ліво, вправо, ліво, вирівняли по діагоналі. І поїхали далі. Останній раз на обидві сторони. Ножки в центр. Розвернулися на лівий бочок. Ручку за голову. Будемо локоточком з'єднуватися з колінцем.
І останній раз. Молодці, повернулися, ніжки витягнуті. Тепер на правий бочок. Голова, ручка за голову. Зустрічаємося колінцем і локоточком. І останній раз. Повернулися. Ніжки залишаємо в цьому положенні. Просто розводимо їх і колінці до себе. Останній раз. Колінця до себе, спинку розслабляємо, плечики опускаємо. Робимо вдих. На видосі колінця повернули вліву, голову вправо. Можна покласти ручку на колінця. Вдих. Поміняли сторони. Видих. Знову колінці до себе. І ми з вами молодці. І я вам безмежно вдячна і собі за практику. Дякую.